Що значить слова «Вознесися на небеса, Боже, і по всій землі слава Твоя», які співають під час літургії святого Івана Золотоустого в праздник Вознесіння? Чи це наказ, чи це прохання, де ці небеса? Ось декілька питань, на які я спробую відповісти, бо саме про це мене запитували. Вознесися – це заклик до Господа зайняти те місце, яке належить йому у славі Отця. Перед тим Христос був на цій землі вповні людиною, яка в крайній, максимальний спосіб була приниженою. І тут поклик Отця «Стань знову Богом». Також Вознесіння – це особисте наше переживання, коли Христос возноситься для нас на ту висоту, на яку ми Його підносимо в нашому житті. Ми ж співаємо: «Готове серце моє, Боже, готове серце моє». Один отець вказав на те, що лише коли ми поставимо Господа на належне йому місце в нашому житті, зможемо отримати Його допомогу і благословення для власного небовзяття, для власного щастя. Це дуже гарно змальовано в Псалмі 56. Вознесіння особисто для мене завжди викликало бажання самому вознестися на небеса. Також для мене вознесіння людини асоціюється з повітряною кулькою, яка щойно не обтяжена зайвим тягарем, легко підноситься до висот. Натомість, якщо причепити до неї більший чи менший камінь, залежно від самої кулі, то вона не полетить. Для людини камінь – це гріх, і для її вознесіння на небеса треба бути прозорою і чистою. Це тільки з допомогою Господа можна осягнути, коли нашим Богом стане Господь.
Для іншого отця церкви це не одноразовий момент. Це, наприклад, коли наречена готується до шлюбу, її відповідно одягають і прикрашують до зустрічі з женихом. Це стан після прийняття таїнства сповіді, коли відчуваєш повноту Божої благодаті і до повного щастя більше нічого не потрібно. Вознесися на небеса Боже – це для мене виглядає як наказ Господеві, наприклад, розпнися же, Христе Боже. Так колись я теж думав, і багатьом це теж не подобається, як ми можемо Богові наказувати. Але тепер, на мою думку, це радше свого роду заохочення, яке ми, наприклад, як уболівальники, висловлюємо для підтримки доброї справи. Небеса – це стан, який ми можемо осягнути вже на цьому світі. Такі ж слова кондака Вознесіння, сповнивши промисел щодо нас, і те, що на землі з'єднавши з небесним. Так що молитва «Вознесися» – це заохочення для нас самих, щоб ми шукали свого щастя в Бозі, щоб ми могли відповідно возноситися. Наше сопричастя з Господом завжди є ініціативою Господньою. І саме тому це ми просимо «Вознесися», яке, однак, передбачає нашої активної згоди. І це наше приставання до Господньої справи теж потребує нашого вознесіння, і за це ми теж молимося. Чи вознесення людини є індивідуальною справою? Таке питання має як відповідь, що дорога кожної людини до свого Господа є індивідуальною, і ніхто не може заопікуватися чи замінити когось на її шляху до Вознесіння.
Однак все життя людини і правила для цього життя були Богом так установлені, що неможливо цього чинити без любові ближнього. Так що власне піднесення, власне щастя чи спасіння ніколи не може статися таким чином, щоб інші з цього не скористали. Ісус іде до Отця. Це не означає, що Він хоче полишити нас самотніми перед загрозами історії, що світ йому не байдужий. Вознесіння Ісуса відкриває завершальний етап того, що Ісус розпочав під час свого земного служіння. Дуже цікаво, що євангелисти описують дуже детально події Христового життя, але після Вознесіння слова і описи є дуже субтильні, мов би кажуть, що все подальше буде написане життям тих, котрі прийняли Євангеліє. Після Вознесіння розпочинається епоха діяльності апостолів та їх наступників. Євангеліє закінчується словами про Ісусове Вознесіння на небо, яке слідує за обіцянкою послати силу з висоти Святого Духа. Апостолів охоплює велика радість, бо вважають це разом із Воскресінням, великим Божим ділом, а не початком важкого часу відсутності Ісуса. На початку книги апостольських діянь слова по Вознесіння мають дещо інше значення. Вони описують велиття Духа і пов'язану з цим місію апостолів у світі, але також заповідають друге і славне пришестя Спасителя. В цих словах немає й мови про розлуку з Ісусом, про Його відсутність. Не час з тугою дивитися на небо, чекаючи Його другого пришестя. Необхідно продовжувати діяти в силі Його Духа. Тому Вознесіння не можна розуміти в контексті Нового Завіту як відхід Ісуса до потойбічного світу, а радше як підтвердження свідчення про Воскресіння. Що більше, за словами євангелиста Івана, саме розп'яття є піднесенням. Отже, слова про Вознесіння кажуть, Ісус насправді зійшов через свою смерть до Отця.
Воскресіння – це не ілюзія чи проекція минулого, це довершення суті хресної смерті Ісуса. Це Ісус, що смертю зійшов до Отця, не залишив ні учнів, ні світ. Навпаки, Він дає їм вказівки та діятиме як силою Святого Духа, так і через них, як своїх авторитетних посланців, апостолів. Їх місія означає діяти у спільноті Ісуса, не наодинці. Це місія, яка завершується тими, хто посідає силу Його Духа, тобто не без Христа, але нерозривно пов'язана з Ним. І там, де людина працює в силі Христа, є всі істотні речі Ісусового життя, Його влада над злом, видимі знаки, а також справжній хрест, включаючи мученицьку смерть. Важливим для місії учнів є проголошення і свідчення слова, яке веде слухачів до віри. Вірити в Бога Спасителя і таким чином бути спасенним – це остаточна мета, яку мають досягти усі люди всіх часів. Вигнання демонів, говоріння мовами, опір отрутам не є новою постійною людською якістю віруючих, але вона дається їм від випадку до випадку, як знак задля підтвердження проголошення слова, щоб інші повірили, що смерть Ісуса, незважаючи на всю її безглуздість з людського погляду, була прийнята Богом як жертва відкуплення людства, як маніфестація Божої любові до грішної людини. Тому наш спів «Вознесися на небеса Боже, і по всій землі слава Твоя» є якби закликом до Христа зайняти своє належне місце. Він, будучи Богом, залишив небо, прийняв вигляд слуги, тобто людини, перетерпів смерть, виконав місію свою людського спасіння і тепер повертається до Отця. І ми якби заохочуємо, підтримуємо це Його, показуємо, що ми не будемо як сумувати чи ридати розчарованими, щоб нехай займе своє належне місце по правиці Отця.
Не вступайте в суперечку з тими, дорогі мої, кого дратують розмови про Бога. Нехай краще ці люди спокушаються, бентежаться, але не озлоблюються. З одного боку, Господь каже нам не спокушати нікого.
А з іншого боку, він сам був спокусою для багатьох, коли, наприклад, коли входив у будинки грішників і їв з ними. Як же так? Каже Господь, неможливо не прийти спокусам, але горе тому, через кого вони приходять. Краще б йому було, якби жорно малинове повісили йому на шию і кинули його в море, ніж щоб він спокусив одного з цих малих. Луки 17, 1, 2. Горе нам, якщо ми стаємо спокусою для іншої людини, і особливо, якщо це людина з чистим серцем, дитина або дорослий з душею дитини. І Господь показує нам цю усю тяжкість гріха, кажучи, краще потонути, ніж спокусити когось. Цими словами Він хоче показати, наскільки серйозний гріх спокуси, коли ми стаємо спокусою для іншої людини і тим самим перешкоджаємо її духовному розвитку. Але буває так, що хтось каже нам, як ти можеш так чинити? Я в жаху від того, що бачу, не чекав від тебе. Ти примушуєш мене нервувати, ти бентежиш мене. Спокушаючи людину своїми поганими вчинками, ми спокушаємо її, і так чинити не можна. А як хтось бентежиться від того, що я ходжу в церкву, що ж мені не ходити до церкви через те? Та нехай спокушається скільки хоче. Що тут поробиш? Як мовиться в Откровенні, святий нехай ще освячується. Откровення 22:11. І той, хто в такому разі спокушається, нехай спокушається ще, кажу я. Є люди, яких усе дратує і все спокушає. Господь був другом для багатьох грішників, і когось це спокушало. Скажу чесно, якби я жив у той час і був шанованою людиною, то і мене би збентежила дружба Христа з поганими людьми. А ти б не спокусився? Не зараз, коли ти все розумієш і знаєш правильні відповіді, а тоді дай відповідь зараз на моє запитання неправильно, а правдиво.
Що б ти подумав, якби побачив, як Господь ходить у гості до грішників, замість того, щоб прийти в твій багатий, облаштований дім? Як би ти вчинив? Ти, що ходиш до церкви, побував на різних відпустових місцях, чи був ти колись удома грішної, блудної, скандальної людини, чи спілкувався з нею? І хіба не подумав би ти тоді, ну я чекав від Христа іншого, а тут я що бачу? А Господь каже у відповідь: дитино моя, я прийшов, щоб врятувати душу іншої людини. Твоя проблема у тобі самій. Твоє роздратування, твої підозри і фантазії перебільшують усе навколо. І через свій егоїзм ти пропускаєш побачене виключно через власні думки. Через ці думки тебе бентежать усе, що я роблю. Їм, і ти називаєш мене червоугодником. Не їм, а ти кажеш, що я прикидаюся подвижником. Що це ще таке? Чому він не їсть? У результаті я просто не знаю, що з вами робити. З одного боку, ви називаєте мене князем бісівським і одержимим, а з іншого – другом митарів і грішників ненажерою п'ятницею. Як мені поводитися з вами? І Господь вибрав, як поводитися з людьми. Він вибрав любов. Він немов казав людям: я люблю і роблю, що я хочу. Я люблю і здійснюю чудеса в суботу. Люди бентежилися, ну і нехай, що Господь міг поробити з цим. От він сидить і розмовляє з жінкою-самарянкою про те, хто такий Бог, про її душу, її минуле, її життя, і тим самим приводить жінку до богопізнання. Проте такі речі з жінками розмовляти не прийнято. І апостоли, прийшовши до криниці, не розуміють і трохи бентежаться тим, що Господь розмовляє з самарянкою. А ти як би вчинив в такому випадку? Стояв би з ними і засуджував. Засуджував кого? Бога. Що він робить? Чому він так учинив? Як він міг? Мене це дуже бентежить.
А Господь каже у відповідь: дитя моє, у тебе проблема, а я не можу тут допомогти тобі, бо не можу не урятувати душу іншої людини тільки тому, що в тебе проблема. Тобто я можу допомогти і тобі теж. Я можу розв'язати цю твою проблему, щоб ти не спокушався. Адже якщо я навіть перестану допомагати іншим, ти все одно не видужаєш, бо проблема усередині тебе. Треба позбавити тебе від неї. І тоді ти почнеш ставитися до всього набагато простіше і не бентежитимешся. Я тут паралелі ці наводжу, мене дуже теж бентежить те, як люди не сприймають і не розуміють папу Франциска. Він як духовна особа. Він не може займати чиюсь одну сторону. Кажуть, правду треба сказати. Але якщо ця правда не приносить користі, а може тільки нашкодити, то чи потрібна така правда? Як тяжко є зрозуміти свою проблему. Може, то проблема не в папі, а в кожному з нас, бо ще далеко нам до цієї любові, до розуміння Христа. Допустимо, ти бачиш, що хтось їсть м'ясо чи в середу, чи в п'ятницю, або в Великодну п'ятницю. Не дозволяй собі спокушатися. Можливо, у людини на це є причина, а ти не знаєш про неї. Чи ти бачиш, як якийсь священник говорить і робить щось дивне? Ти не знаєш, чому він так робить, чому так говорить. Ти не знаєш мотивів поведінки інших людей. Те, що ти постійно спокушаєшся, твоя проблема. Припини спокушатися. Не хочеш припиняти? Продовжуй. А у твоєму серці ніколи не буде спокою. Адже хтось завжди буде винен перед тобою, тебе завжди буде щось засмучувати, і ти завжди ремствуватимеш. Це не мої слова, дорогі мої. Це показує нам сам Господь своїм життям. Він здійснює чудеса у суботу, знаючи, що це дратує фарисеїв.
І не лише Господь, його святі також здійснюють іноді вчинки, які багатьох бентежать. І люди кажуть праведникові: що це ти робиш? А ще святий. По-перше, я не можу назвати себе святим, відповідає праведник. Я не просив, щоб ви називали мене так, і не вважаю, що це правда. А по-друге, я живу перед лицем Господнім, а не перед твоїм обличчям. Я живу для Бога. І святий встає, читає розділ з Патерика, а потім йде в будинок, де збираються грішні жінки. А люди, бачачи це, починають божеволіти й казати, що йому там знадобилось, і потайки йдуть за святим. Але наздогнавши його, вони бачать, що він прийшов до цих грішниць не для розпусти, а для того, щоб, схиливши коліна і сльозами помолитися про них і дати їм грошей зі словами: замість того, щоб згрішити сьогодні, візьми ці гроші, а я помолюся за тебе. Я хочу від тебе одного, щоб ти не грішив. Зранку до вечора я заробляв ці гроші плетінням кошиків і, зібравши достатньо, прийшов до тебе. От я віддаю тобі свій заробіток і прошу тебе, не гріши хоч би в цю ніч. А жінка каже йому відповідь: як же так? Хіба я не спокушаю тебе? Ні, відповідає святий, бо я старий і сивий, і я багато постив і дивлюся на тебе іншими очима. Те, що ти робиш, не хвилює мене. Я бачу гріх, який полонив тебе, і тому не відчуваю зніяковіння від твоїх дій. І ця жінка дивиться на подвижника, як він молиться, здіймаючи руки до неба, як з його очей течуть сльози, і після молитви бачить, що його обличчя сяє. У вертепі розпусти відкривається Бог. Це дивно. А за стінами цього кубла у світі людей чистих і праведних народжуються плітки, засудження. Святий, перебуваючи з грішниками, залишається чистим і упокореним. А ті, хто в цей час не спілкується з грішними людьми, впадають в засудження і починають тонути в болоті гріха.
А Бог дивиться на все це згори і що робить? Благословляє одного і не розуміє других, і каже: ех ви, такі хороші люди, постите, молитеся, сповідаєтеся, читаєте Святе Письмо, молитеся вервиці, б'єте поклони хресні дороги, відвідуєте духовні бесіди, їздите в паломництва і в той же час продовжуєте засуджувати, спокушатися, дратуватися через дрібниці. Ви ще не виросли духовно, не зміцніли, ви ще не стоїте на своїх ногах, ще не любите мене, а дивитеся на інших моїх дітей, замість того, щоб дивитися на мене. Дитино моя, я прийшов у твоє життя для того, щоб у тебе був зв'язок зі мною, а не щоб ти дивився на всі боки. Амінь.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!